Добрий день, мої любі друзі! З вами Тетяна Невмержицька, і я вас вітаю на моєму новому каналі Scarlet Sails. Канал у мене не новий, вірніше, він в мене вже давно, але я їм не користувалась, та зараз я хочу його відродити. І тому він, він, він взагалі присвячений закону тяжіння, закон притяження. Навіть його ім'я Scarlet Sails, це в перекладі з англійської «Алая паруса». Ще багато-багато років тому назад, але в великому віці я прочитала книжку «Алые паруса», і я була нею дуже-дуже захоплена. Захоплена тим, що насправді, коли чогось хочеш, можна це завжди отримати, тільки треба над цим працювати, треба його хотіти, кожен день треба його хотіти, і одного разу ви його отримуєте. Речі можна отримувати і скоріше, і не скоріше, як дивлячись на те, коли вони вам потрібні. Ця дівчина із книжки «Алые паруса», вона була ще маленькою дитиною, коли вона мріяла побачити о, оцей корабль з алими парусами. Але ж, але ж певно, що маленька дитина, вона тільки мріяла, а трапилося це, коли вона вже була дівчиною. Тобто закон тяжіння, він теж розумний і дає нам речі тоді, коли вони нам насправді потрібні. Любі мої друзі, це такий невеличкий вступ. Я вас вітаю на моєму каналі. Підписуйтесь, я буду дуже-дуже рада. Я вважаю, що ви подивилися відео про сегмент на моєму іншому каналі. І оце відео буде присвячене тому, як я використовую сегмент в своєму житті. Дорогі друзі, про сегмент я вже знала декілька-декілька років тому назад. Не мало років тому назад, а багатенько років тому назад. Може, це близько десяти років. А також отак от я прослуховувала одне відео, і воно мені запало, тому що я в цьому побачила сенс, тому що в мене на роботі мене завжди відволікають. Я завжди лишала речі недоробленими, і це, і воно в мене відкладалося, отак відкладалося, і воно мене, мені давало таке, такий сенс, не, не в задоволення своїм життям взагалі. А, але бачите, якщо ми прослідкуємо причинно-дослідну ланцюжок, ми розкрутимо, ми будемо розуміти, що не робота мені не нравилась, а я сама собі не нравилась, як в мене все виходить. Але ж коли я почала слідкувати в сегменті, я перестала відволікатися на оці всі дьоргання, що мене дьоргають. Я почала, я почала по-другому працювати, і тоді моя робота перетворилася в нормальну роботу, <laughs> на якій я продовжую вже робити ще багато років вже пройшло з того моменту, коли я вже хотіла кидати мою роботу. Але ж, як бачите, справа не в справі, а справа в нас самих, що ми, може, якось не, не так робимо, або не знаємо отаких маленьких хитрощів, які нас можуть, можуть нам поправити життя, може, можуть нам пояснити оці маленькі хитрощі. Отак сталося і зі мною. І я зараз людина така, що я за цим слідкую. Навіть якщо дзвонить телефон, а я щось роблю, і в мене сегмент ще не закінчився, я не біжу знімати трубку, а я закінчу, хай телефон три рази подзвонить, і тоді тільки я йду. Якщо я вже мій сегмент закінчився, і я ще другий не, не розпочала, і в цей момент дзвонить телефон, я йду і, і знімаю трубку і говорю. А якщо я в сегменті, я не біжу. Ця поведінка, вона мене дисциплінувала, моя робота стала мені нравитись, я краще роблю і, і, і відчуваю себе. Саме головне, що я добре себе відчуваю. Відчуваю себе на своєму місці і що я все правильно роблю. За ці роки я вже навчилася добре бути в сегменті, поважати себе в сегменті. Вже я без цього не, не можу уявити своє, свого життя. Коли я вже стала такою дисциплінованою, коли я вже почала відчувати сегменти, я почала в цьому бачити сенс, я почала бачити результати роботи, результати життя, результати мого самовідчуття, тому що треба, більш на все, треба дивитися, як ви себе відчуваєте внутрі. Будь-що ви робите в житті, чи ви на роботі, чи ви вдома, чи ви відпочиваєте, чи ви вийшли десь, чи ви пішли в ресторан, чи ви на морі, чи ви в лісі. Як ви себе відчуваєте? Якщо тут все добре, значить все добре. Таким чином, дорогі друзі, я купила собі будинок в Україні. Але ж могла б його і не купити. Знаєте, що можна мати гроші, можна мати будинок, можна мати все і не купити його. Можна, може статися навіть таке. Але це був не мій випадок. Чому я могла б його не купити? Тому що було дуже-дуже багато втручань других людей. Всі, всі ці розмови, які йшлися, вони могли б мене збити з мого шляху. І може, якщо б я була б трошки іншою людиною, така, як я була, може, набагато років раніше, може, вони мене б і збили би. Але ж не в цей час. Але в цей час вони мене не збили. І будинок я придбала. Але ж, дорогі друзі, всім відомо, що в Україні зараз війна, і я не можу туди поїхати. Але ж скоро-скоро все скінчиться. І я побачу свій будинок. Я навіть в ньому не, не пожила, але ще поживу. Це я купила його як друге житло, літнє житло. Я дуже-дуже щаслива, що я його купила. І жду, не можу діждатися, коли я туди поїду і почну робити якісь роботи там. Дорогі мої друзі, на цьому я закінчую. Підписуйтесь на канал, приєднуйтесь та будемо розглядати з вами закон тяжіння. Та будемо здійснювати наші мрії. Я з вами прощаюся. До побачення, до нового, до нового відео.